Школа без комп'ютерів, без планшетів і смартфонів, де діти натомість вчаться в'язати, ліпити з глини та працювати на городі, звучить ніби щось із минулого століття, правда? А що як я скажу, що саме в такі школи віддають своїх дітей люди, які створюють найсучасніші технології? От вам і парадокс. Сьогодні розбираємось, що таке вальдорфська освіта і чому вона така популярна серед тех-гуру.
От, наприклад, цитата. «Ми обмежуємо кількість технологій, якими наші діти користуються вдома». І знаєте, хто це сказав? Сам Стів Джобс. Так-так, людина, що створила iPad, свідомо не давала його власним дітям. Він же, як ніхто інший, розумів, як працюють технології. То в чому ж річ? Давайте з'ясуємо.
І це, власне, головне питання на сьогодні. Чому ж так? Чому люди, які буквально створюють наше цифрове майбутнє, для своїх дітей обирають аналогове дитинство? Замість коду – в'язання, замість екрана – грядка. Це ж, погодьтеся, дивно. Спробуємо розібратися, в чому тут логіка.
Отже, розділ перший. Школа без технологій у самісінькому серці Кремнієвої долини. І хто ж обирає такий шлях, хто йде проти течії? Повірте, це не просто кілька диваків-мільйонерів.
Список вражає. Клінт Іствуд, Ленні Кравіц, родина Форбс – всі вони – батьки вальдорфських учнів. Та найцікавіше, звісно, не це. Найцікавіше – це безліч топ-менеджерів з Google, Apple, Yahoo. Тобто саме ті люди, які мали б, ну знаєте, першими віддавати дітей в супертехнологічні школи, а вони роблять навпаки.
Гаразд. Щоби зрозуміти цей феномен, треба копнути глибше, в саму суть вальдорфської педагогіки. Тому переходимо до другого розділу «Інша мета освіти». І повірте, вона справді кардинально інша, ніж та, до якої ми звикли. Почнемо з витоків. Все почалося ще в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році у Німеччині. Рудольф Штайнер заснував першу таку школу. І знаєте для кого? Для дітей робітників сигаретної фабрики «Вальдорф Асторія». Звідси, до речі, й назва. В основі лежала, по суті, революційна на той час ідея соціальної справедливості – дати абсолютно однакову якісну освіту всім дітям, незважаючи на те, хто їхні батьки.
Так яка ж кінцева мета? А ось вона – розвинути вільну, але морально відповідальну особистість. Тобто головне не просто напхати дитину купою фактів. Ні, мета – виховати людину з високою соціальною компетентністю та креативністю. Людину, яка вміє критично мислити, працювати в команді і, що важливо, знаходити нешаблонні рішення.
Звучить гарно, так? Але як це все виглядає на практиці? Переходимо до третього розділу – навчання через дію. І тут починається найцікавіше.
Отже, в чому фішка? В тому, що в основі навчання лежать не сухі лекції та підручники. Головні інструменти – це сторітелінг та експерименти. Тому у вальдорфській школі навряд чи можна побачити дітей, що сумують над книжками. Навчання там – це скоріше така собі пригода, сповнена відкриттів. Все пізнається через казки, ігри, досліди і, звісно ж, творчість.
І що ж вони роблять? А ось – малюють, в'яжуть, ткачуть, ліплять з воску, працюють з каменем, створюють книги, вивчають органічне фермерство, грають на флейті, на струнних інструментах, навіть ставлять класичні драми. І важливо розуміти, це все не просто гуртки чи хобі, це повноцінні навчальні дисципліни, бо через них діти розвивають не тільки креативність, але й такі суперважливі навички, як концентрація, терпіння і вміння доводити почате до кінця.
Також у них зовсім інша структура навчання. Забудьте про звичні уроки по сорок п'ять хвилин. Система побудована на так званих навчальних блоках. Це коли зранку перші дві години всі займаються одним предметом, наприклад, математикою. І так триває не один день, а цілих чотири-шість тижнів. Уявляєте? Це повне занурення в тему. А коли блок закінчується, починається новий, з іншого предмету. Такий підхід дозволяє не просто пробігтися по темі, а по-справжньому глибоко її зрозуміти і навіть, можливо, полюбити.
Добре, а що ж з комп'ютерами? Де вони в усій цій схемі? А їх немає. Принаймні в молодших класах. Їх починають використовувати лише в підлітковому віці. Ідея в тому, що спочатку учні мають опанувати фундаментальні, перевірені часом методи навчання. Тобто спочатку розвиток мислення, уяви, моторики, а вже потім технології. Адже комп'ютер, погодьтеся, це просто інструмент, а не самоціль.
Окей, наступне логічне питання. А що з оцінками? Тут теж все не так просто. Розділ четвертий – розвиток важливіший за оцінки. І так, у звичному нам розумінні оцінок там просто немає.
Дивіться, у традиційній освіті фокус на чому? Факти, тести, домашка, конкуренція, бали. У вальдорфській все інакше. Тут на першому місці індивідуальний розвиток характеру дитини, соціальні навички, креативність та емпатія. Тобто замість того, щоб постійно порівнювати дітей між собою, вчителі зосереджуються на особистому зростанні кожного, допомагають розкрити сильні сторони, подолати слабкі і, врешті-решт, виростити впевнену в собі людину.
І ось ми підходимо до фіналу. Розділ п'ятий. Майбутнє зі старої школи. Чи може ця система, яка виглядає, ну, трохи застарілою, бути актуальною в нашому шаленому двадцять першому столітті? Давайте спробуємо підбити підсумки.
Для початку трохи цифр. На сьогодні у світі існує понад тисяча вальдорфських шкіл, понад тисяча у більш ніж шістдесяти країнах. Це робить цей рух одним з найбільших незалежних шкільних рухів у світі. Тобто це не якийсь нішевий експеримент, це глобальне явище, яке продовжує рости і знаходити своїх прихильників.
І знаєте, чому це працює? Є відома цитата психіатра Вільяма Глассера. Він казав, що ми засвоїмо лише десять відсотків прочитаного, двадцять відсотків почутого, але аж вісімдесят відсотків того, що ми переживаємо на власному досвіді. вісімдесят відсотків! І вальдорфська система, по суті, повністю побудована на цьому принципу – навчання через дію, через досвід. І наука це підтверджує.
І ось тут ми повертаємось до нашого початкового парадоксу. Саме цей фокус на досвіді і пояснює, чому столітня, абсолютно нетехнологічна методика є, як не дивно, надзвичайно сучасною. Можливо, саме тому тех-лідери і обирають її для своїх дітей, бо вони, як ніхто, розуміють, в сучасному світі, де будь-яка інформація знаходиться за один клік, головне не кількість знань у голові, головне – вміти вчитися, бути креативним і, що найважливіше, вміти спілкуватися з іншими людьми.
І це підводить нас до фінального питання. В нашу епоху тотального доступу до інформації, можливо, майбутнє навчання полягає не стільки в тому, що ми знаємо, скільки в тому, як ми вчимося пізнавати світ, як ми вчимося переживати його на власному досвіді. Вальдорфська освіта дає на це питання свою дуже чітку відповідь, а над правильною відповіддю для себе варто замислитись кожному.